Діти, давайте пограємо в гру «Якого звірятка не стало». Запам'ятайте, які в нас є тут звірятка. Їжачок, зайчик, вовчик і лисичка. А зараз я одне звірятко приберу, а ви повинні сказати, якого ж звірятка не стало. Кого не стало? Вірно, зайчика. Ще раз подивіться, як у нас розташовані звірятка. Я зараз приберу одного з них. Якого звірятка не стало? Так, лисички. Ще раз подивіться на звіряток, і я прибираю когось із них. Кого я прибрала? Так, вовчик. І ще раз подивилися, і я прибираю. Кого я прибрала? Вірно, їжачка. Дітки, ви погралися у гру «Якого звірятка не стало». До побачення!